Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Найближчі дні на погоду в Україні впливатиме антициклон, тому опади припиняться, але похолоднішає до заморозків. Заморозки триватимуть щонайменше дві ночі, дев'ятого та десятого травня, а вже на вихідних стане дещо тепліше. Про це розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Так, за її даними, вночі одинадцятого травня в Карпатському регіоні, а вдень у західних, північних і більшості центральних областей пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря наприкінці тижня дещо підвищиться, вночі буде плюс чотири до плюс десяти, заморозків вже не очікується. А вдень температура становитиме плюс тринадцять до плюс дев'ятнадцять. Натомість в Україні збільшиться ймовірність опадів, дванадцятого та тринадцятого травня будуть вологі. В Україні через заморозки оголосили перший рівень небезпечності. За словами Наталії Птухи, ночі з дев'ятого на десяте на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині будуть найхолоднішими впродовж тижня, і саме ці ночі можуть бути найбільш згубними для місцевих культур, адже заморозки прогнозуються не лише на поверхні ґрунту, а й у повітрі. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!